Травми несумісні з життям. На Прикарпатті в аварії загинув тринадцятирічний підліток. Дорожньо-транспортна пригода трапилась тридцятого травня у селі Крилос Галицької громади. тридцятишестирічна водійка легковика на заокругленій ділянці дороги не обрала безпечної швидкості і відтак втратила керованість автівкою. Машина вилетіла на смугу зустрічного руху та зіткнулась з автобусом.
Внаслідок даного зіткнення водійка автомобіля отримала тілесне ушкодження середньої ступеня тяжкості. Вона не госпіталізована, її відпущено додому під наглядом сімейного лікаря. В салоні її автомобіля перебувало двоє пасажирів, які є двоє її синами. Старший син, якому тринадцять років, від отриманих травм помер на місці дорожньо-транспортної пригоди, а молодша дитина, якій було сім місяців, отримала важкі травми і зараз перебуває на лікуванні в обласній дитячій лікарні.
За фактом аварії правоохоронці розпочали кримінальне провадження і проводять досудове розслідування. Обох водіїв перевірили на стан сп'яніння. За кермом вони були тверезі.
В автобусі були пасажири, ні водій автобуса, ні пасажири з автобуса не потерпіли. Ми припускаємо, що цей хлопець, що загинув, він міг сидіти в задній частині, туди, куди відбувся удар. Оскільки задню частину автомобіля відірвало взагалі, і він випав під час дорожньо-транспортної пригоди із автомобіля.
Разом з цим прикарпатські правоохоронці вкотре нагадують водіям дотримуватись правил дорожнього руху, адже будь-яка помилка може стати фатальною і вартувати життя. Люся Грибик, Віталій Маглаті, телеканал чотириста два.